У багатьох вдома, да, от в Україні є таке хибне відчуття, що з 22-го року українці почали вживати більше.
Споживання. Так.
Насправді ні, ми це не бачимо, не відчуваємо. Тобто я хочу сказати, що рівень споживання на душу населення не змінився кардинально, що там, ой, ті, хто зловживали, зловживають, ті, хто споживали розумно, відповідально, ті і вживають відповідально.
Не змінив. Відповідально.
А що ще відбулося на ринку? Завдяки багатьом діям, в тому числі уряду з 22-го року, відбулася часткова детінізація.
Угу.
Це дозволило збільшити, зрости легальним виробникам якраз, та, тому що детінізація – це питання несплати податків.
Легальним заміщення тими.
Та?
Угу.
Не сплачували податки, закрили, зупинили, у легальних, які сплачують податки, з'явились можливості збільшити свої продажі.